Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Юрій Винничук "Балакуче яблуко". Ніч була темна, безмісячна. А коли ніч безмісячна, сон тоді такий міцний-приміцний, що вранці зовсім не хочеться прокидатися. Ку-ку, ку-ку, долинав з лісу голос зозулі.
Хто це кукає?
Спитав спросоння Гопля.
Ніхто не кукає.
Пробурмотів Піпля.
Це тобі сниться, спи. Невже й ти мені снишся? Еге ж, я тобі, а ти мені. Виходить, ми розмовляємо крізь сон? Виходить, так.
Гопля, не вірячи, про всяк випадок ущипнув себе за носа. Заболіло. Тоді підкрався до ліжка Піплі і ущипнув його.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Заверещав той.
Ага, не спиш. А от і сплю.
Вперто стояв на своєму Піпля і сховався під ковдрою.
Чому ж ти кричав? Бо мене заболіло. А хіба може боліти уві сні? Ще як! Одного разу мені наснилося, як мене проковтнула страхітлива старушенція. Я так верещав, а прокинувся весь потовчений.
Гопля пройшовся по хаті, розмірковуючи над словами товариша. Можливо, і справді усе це їм тільки сниться. Раптом він зупинився.
Ну, ти собі як знаєш, але я й уві сні відчуваю голод. Я йду снідати. Зачекай, я теж.
Вискочив із ліжка Піпля.
Ого, які ми з тобою однакові. Мені наснилося, що я голодний, і тобі те саме наснилося. Так воно і має бути. Ми ж з тобою нерозлучні друзі. А що у нас на сніданок? Мені сниться, що у мене на сніданок буде манна каша з родзинками і горішками. А тобі? А мені сниться, що ти її вариш. А чому я? Тому що вчора мені снилося, що я варив. Але ж насправді варив я. Звичайно, ти, але уві сні буває все навпаки, тому сьогодні твоя черга. А я піду у садок і ще трішечки на сонечку подрімаю. А коли тобі насниться, що ти вже зварив кашу, то поклич мене.
Сонечко так ласкаво світило і так лагідно пригрівало, що Піплю знову потягнуло на сон. Він знайшов у садку затишну місцинку під розлогою яблунею, ліг на м'яку травичку і задрімав.
Та й ще б не задрімати, коли довкола тільки й чути, що сонливе дзумріння різноманітних кузьок і комашок, а здалеку тихе кування зозулі, переплетене зі співом жайворонка. Не знати, скільки б він спав, але з яблуні раптом зірвалося велике червоне яблуко і гугупнуло об землю. Піпля в одну мить прокинувся. Йому здалося, що стався землетрус. Наляканими очима роззирнувся на всі боки, але нічого страшного не побачив. Зате неабияк вразило його велетенське яблуко.
Ого, яке!
Вигукнув, бо ж яблуко було завбільшки з його голову.
Добре, що на мене не впало.
Він погладив його долонями, покрутив, помилувався і тільки-но наготовився вкусити, коли почув тонесенький писклявий голосок.
Ой, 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 не їж мене.
Хто це говорить? Здивувався Піпля, випускаючи яблуко з рук.
Це я, яблуко.
Піпля нахилився і побачив, що голосок лине з маленької чорної дірочки біля хвостика.
Хіба яблука говорять?
Не вірив своїм вухам Піпля.
Ще й як говорять, тільки дуже тихо, а я таке яблуко, яке говорить голосно. І то тільки тому, що ти говориш голосно, я вже не повинен тебе їсти? Ні, не тільки тому. Головна причина полягає в тому, що я ще росту.
Ростеш? Здивувався Піпля.
І дозріваю.
Дозріваєш?
Росту і дозріваю. А чому ж тоді ти впало з дерева? Тому що мені вже зовсім мало залишилося. Ось я ще трішки підросту і дозрію, а тоді ти зможеш мене з'їсти.
Піпля подумав, що й справді куди приємніше їсти дозріле яблуко, аніж недостатньо зріле, і лишив його в спокої.
Добре, я почекаю, мені нема куди квапитися.
Він знову заклав руки за голову і почав спостерігати за хмарками в небі. Але якісь дивні звуки, що долинали з яблука, не давали йому зосередитися. Щось у яблуку похрумкувало та поцьмакувало.
Щось там без перестанку вовтузилося, крекчучи та мугикаючи.
А що то воно було таке? Піпля ніяк не міг дошолопати.
Гей, а хто це там хрумкає? А це я так росту, що шкурка вже не витримує і похрумкує. Ось я ще трішечки підросту, а тоді ти мене з'їси. Добре, а хто ж тоді там цьмакає? А це я так дозріваю, що аж соком наливаюся і через це поцьмакую. Ось я ще трішечки подозріваю, а тоді ти мене з'їси.
Піпля заспокоївся і знову задивився в небо. У цей час з'явився Гопля.
Ну от, ти знову б'єш байдики,
Зітхнув він, підійшовши до Піплі.
А ось і ні, не б'ю я ніяких байдиків. Я взагалі, коли хочеш знати, не люблю битися. Я зараз зайнятий важливою роботою. А якою саме? А такою. Я вилежую яблуко.
Гопля почухався за одним вухом, потім за другим і сказав.
А хіба яблука висиджують? Це ж не яйця. Не висиджують, а вилежують. А хто не вилежує яблук, той їсть недозрілі. А я буду їсти найспіліше яблуко з усіх яблук у світі.
Добре,
А звідки ти знатимеш, коли воно дозріє? А воно мені само про це скаже.
Що? Здивувався Гопля.
Яблуко скаже? Що ти вигадуєш? Яблука не вміють розмовляти. А ти пробував коли-небудь заговорити до яблука?
Гопля як стояв, так і впав. Адже цю фразу сказав не він і не Піпля, а ніхто інший, як саме яблуко, що лежало біля ніг.
Ось бачив,
Сказав Піпля.
Говорить ще й як. Тепер віриш? Ні, не вірю. Це якісь твої жарти. Яблука не говорять. Піднеси мене до вуха,
Сказало яблуко.
І сам переконаєшся.
Гопля слухняно підніс яблуко до вуха і прислухався.
Ну, що ну?
Озвалося яблуко.
Говори.
Сказав Гопля.
А я й говорю.
Відказало яблуко.
Ну тоді скажи, правда добре, брате Бобре, дуже добре, брате Бобре.
Яблуко, не затинаючись, повторило скоромовку. Гопля обережно поклав яблуко на траву і задумався.
Ну як? Тішився Піпля. Тепер бачиш, якою я роботою зайнятий. Тепер бачу. Ну, то давай лягай коло мене і будемо разом чекати, коли воно дозріє.
Гопля ліг біля Піплі і теж почав наслухати, як яблуко росте і наливається соком. Час від часу вони запитували.
Ну що, можна тебе вже їсти?
І кожного разу яблуко відказувало.
Ні-ні, ще не можна, ще хвильку зачекайте.
Але на втіху обох чеберяйчиків голос яблука ставав усе дорослішим і дорослішим, бо воно усе важче могло промовляти слова і, здавалося, ось-ось лусне. Так йому доспілося й переспілося. Аж нарешті воно простогнало.
Ой!
Не можу вже. Ой, лусну. Ой, рятуйте мене, ой-ой-ой.
Гопля хутенько скочив до хати за ножем, а Піпля втішав бідолашне яблуко.
Не переживай, зараз Гопля принесе ножа.
Ножа? Ой-ой-ой! Ой, рятуйте!
Що таке? Ти не любиш, коли тебе ріжуть ножем?
Дуже люблю, але обережно, простогнало яблуко.
О, ми будемо дуже пильнувати,
пообіцяв Піпля. Гопля приніс ножа, і вони вже було намірилися розрізати яблуко, як воно знову застогнало.
Ой, ой, ой! Тільки не запихайте цілого ножа відразу. Спочатку лише кінчик, а далі я скажу. Добре,
як ти скажеш, так і буде. І Гопля всадив вістря ножа в яблуко.
Ну, не боляче?
спитав він,
Поки що ні. Можеш трохи натиснути. Так, ще трішечки, і ще трішечки, і ще капіцюню. А тепер крути ножем. Раз!
Раз! І яблуко розкололося. Яблуко розкололося, і чеберяйчики побачили, що всередині воно було пусте, пустісіньке.
Ого-го,
сказав Гопля.
Е-ге-ге,
сказав Піпля.
Здоровенькі були,
сказав товстий претовстий хробачок товстим претовстим голосом.
Звідки ти тут узявся?
Спитав Гопля.
Що ти тут робив?
Спитав Піпля.
А я тут живу,
відказав хробачок.
Тобто жив. Я тут жив і харчувався. А тепер подамся в якесь інше яблуко і буду знову собі жити і харчуватися. То це ти хрумкав і цьмакав?
Спитав Піпля.
То це ти з нами розмовляв?
Спитав Гопля.
Я,
відказав хробачок.
Ах ти, дурисвіт! Ах ти, шелихвіст! Перепрошую,
обурився хробачок.
Ніякий я не дурисвіт. Я собі приспокійно жив у яблуку, нікого не чіпав. Хочу – їм, не хочу – сплю. І раптом ні з того, ні з сього до мене чіпляються з дурними запитаннями. А на дурне запитання – дурна відповідь. Так чи ні?
Чеберяйчики кивнули головами.
А потім ви взяли ножа і знищили мою хатку, га? Як це виглядає? Що б ви самі сказали, якби хтось такий розколов вашу хатку і ще й обізвав при цьому дурисвітом?
Говорячи це, хробачок виповз із яблука і попрошкував до дерева.
Я вам так скажу, в порядній країні вас за такі жарти посадили б до цюпи. А що таке цюпа?
Спитав Піпля.
Цюпа – це в'язниця для чеберяйчиків.
Сказав хробачок, спинаючись на яблуню.
Тепер я бідний, нещасний, мушу собі шукати нову хатку, дряпатися по деревах, а при цьому ще й вас виховувати, га?
Він уже сидів на гілці і приглядався до двох червонобоких яблучок, яке б собі вибрати за домівку.
А невже ми й справді такі погані?
Спитав Піпля.
А чому це ми погані?
Не погодився Гопля.
Він сам кричав «Рятуйте». Я кричав «Рятуйте»?
Перепитав хробачок.
Так, я кричав «Рятуйте». А кому кричав? Вам? Вам чи що? Ні, я не вам кричав «Рятуйте». Так а кому ж ти кричав «Рятуйте»? А нікому. Я кричав сам собі, це така гра. Я собі жив сам самісінький, мені було сумно, я ходив з кутка в куток і кричав «Рятуйте». Я нічого не розумію,
Похитав головою Піпля.
А чому ж ти нам тоді командував, як саме різати яблуко? А що мені залишалося? Якби я не командував, то ви мало того, що розкололи б мою хатку, ви ще б і мене зарізали. От ви які!
З цими словами хробачок розлігся на одному з яблук і прикрив собі голову листочком.
Ну все, дайте мені спокій. Я мушу відпочити після стількох переживань.
Чеберяйчики перезирнулися.
А все ти,
Сказав Гопля Піплі.
Це ти вигадав, що яблуко розмовляє. А я тобі відразу казав, що яблука не розмовляють. А як там мій сніданок?
Поцікавився Піпля.
А який саме? А той, що ти варив. Той, що я варив у вісні? Еге ж. Так ми його у вісні і з'їли. Чому я нічого не пам'ятаю? Зі снами так часто буває. Щось у пам'яті залишається, а щось вивітрюється. Але ж я голодний насправді. Дивно, бо я ані скілечки. А ти вже прокинувся?